Всім привіт з Верховцева. Як і обіцяв, їдемо по автомобіль. Чи не автомобіль, в общем, подивитись. Тут у нас трошки дощик почався, хоча обіцяли на дванадцяту годину синоптики. Ну, як всі знають, синоптики ошибаються один раз, но кожен день. Зараз одинадцята, на дванадцяту дощ, ну він уже йде. В общем, кому цікаво, не перемикайтесь. У нас, нагадаю, має бути лісовоз ВАЗ двадцять один нуль три і, і Hyundai Sonata дві тисячі п'ятого року. По попередньому відео по Nexia така ситуація. Буду пробувати завтра запускати. Якщо все благополучно, то і завтра буде ще відео. Е, нема брелка відключення сигналізації. Ну, бензонасос заробив, тепер ще знайти, де іскра пропала. І, в принципі, буде діло. Но по ній колеса вже продані. Так що по колесам, дискам можна не телефонувати. В общем, дивіться, що ми там приобретаємо. Ну що, друзі, як я обіцяв, два авто. Погано видно, але он там світить фарами ярко-ярко. Привид з мотором. Зараз десь по можливості зупинюсь і все вам подробно покажу, розкажу, що до чого у нас там відбувається. Ну, почекайте трошки. Так, зупинились, покажу вам привида з мотором. Світло вогонь. О, тут отакі от артефакти у нас є. Кассети. Современна молодежь навіть не знає, що воно таке. Тут що у нас? Стоїть моторчик. Такий, як рідний троєчний один і п'ять. Моторчик не димить, не чадить. Попрошу зараз асистента запустити мотор. Зараз покажемо, що у нас тут. А ну ще трошки газу.
Це пар. Ну, в общем, отакий от шарпачок. Привід з мотором, да? Отака труба, може, кому надо. Буде у продажі. В общем, за мотор телефонуйте, радіатор телефонуйте. Може, кому такий от ексклюзивний капот треба. Гляньте, ну це ж явно ексклюзив, хто-то вирізав спеціально, да? Асистент підказав, коробка п'ятиступенчата. Так що, хто чекав на мотор один і п'ять в хорошому стані, коробку п'ятиступку, отут номер телефону і не забуваємо. Можна як телефонувати, так і писати на Viber. Але тільки тоді, коли конкретно надумали, що да, дійсно мені треба. Тоді будемо рішати вопрос. Тобто питання. В общем, цей шарпак у нас іде на розборку. Металісти, поставте лайк. Я стараюсь для вас. Сталівари, літейщики, всі давайте поставте лайк. І є у нас отакий от агрегат. Ну, оце єдин, єдиний косяк на ньому, що, бачите, номер трошки наискось стоїть. А так, в принципі, апарат нефіг делать. Ну, із-за цього, в принципі, і везу на евакуаторі, бо номер криво стоїть. Не камільфо. Не, так не має бути. Так то, в принципі, воно все ціленьке, на повному ходу. Ну, тут можна трошки побілити, покрасити. Якщо що, ногою підбить, там, підрихтувати, це таке. В общем, отака от Hyundai Sonata дві тисячі п'ятого року. Коробка у нас автомат. Е, по мотору сто вісімдесят з копійками пробігу. Мотор двохлітровий, без всяких проблем і питань. Робить гарно, машина не пригон, офіційно куплена в Україні, бралась у другого власника. Так що по мотору, по ходовій часті, тут взагалі он установились тільки нові диски. О, там он видно блистить гаєчка шаровий. Тільки обслужили автомобіль і трапилась оце отака біда. М- Номер наїскось став. Все, машина вже не їздить далі. Так що не забуваємо підписуватися на канал. Далі, я думаю, буде цікавіше. І свої пропозиції на оцей ось номерок, отут от буде. Обов'язково скидуйте. Подобного формату авто. Ну і подобного, якщо це недалеко, якщо це актуально. Оце взяли у одного чоловіка. Це було цікаво. Все. Всім удачі, всім пока.